Які пропозиції вам альтернативні надавали?
Ну, вони сказали, да, ви що, хочетесь ви врізатися в каналізацію, пожалуйста, 70 тисяч собирайте нам, і ми вас підключимо. Ну, це не було озвучено.
З двору,
Ні, мабуть, не з двору, це, мабуть, з усіх, мабуть, сума, так, конкретно, це було так сказано, 70 тисяч собирайте, ми вас підключимо.
з жителів.
Ну, не сказано було, що вони і не підключать і тут, бо хазяйка через двір, який з нашого переулка на Котовського вони виходять, там труба малого січення. І вона, ну, і дозвіл не дасть, і труба ця не видержить нагрузки тих людей, які хочуть там і матеріально можуть собі це дозволити.
Якщо ви вріжетеся за ці 70 тисяч, то ви будете застраховані від проривів, да?
Та не будемо ми застраховані, пориви води ми боїмося, це ж на каналізацію, щоб підключитися.
Чи... Угу. А з водогоном буде та сама проблема.
А з водогоном ця проблема зостанеться, вона буде чи